Ну як ти? Все добре. Що ж робити, якщо всі знайшли вже своє призначення, чим займатися, а ти досі не можеш знайти? Як би не здавалося, але рішення насправді доволі просте у цій ситуації. Тобі потрібно зазирнути всередину себе, прислухатися до себе. Тобто походити своїми думками наодинці, посидіти своїми думками і подумати, чим би я хотів займатися. І це не повинно бути типу величезним якимось масштабом, яке визначить все твоє життя. Ні, просто придивися до тих занять, які тобі подобаються зараз. Це може бути будь-що, як від малювання, так і до співів, до гри на гітарі, зйомка відео, заняття спортом, IT, ще там щось, тобто величезна купа занять. Придивись до себе і обери те, що саме подобається тобі. От що саме подобається тобі, те, що найбільше цікаве. Я впевнений, у кожного є якесь таке заняття. Просто продовжуй шукати. Шукай. І зрозумій, що якщо у тебе досі невизначеність, тобто ти з одного заняття перестрибуєш на інше, ще там щось, це нормально. В молодому віці це нормально, адже ми вивчаємо самих себе. Ми намагаємося зрозуміти, хто ми є. І тільки з часом ми починаємо розуміти себе і також свої бажання, і те, чим ми хочемо займатися. Тобто це нормально, все добре. Нічого, якщо ти тиждень займаєшся малюванням, тут воно тобі перестає подобатись, далі ти починаєш вчити гру на гітарі, типу як грати на інструменті. Це окей, нічого. Саме головне, не зупиняйся, продовжуй шукати. І не дай також іншим людям себе зупинити, адже дуже часто ми не робимо щось через переконання інших людей, тобто які нам заважають починати будь-що. Вони можуть казати, та те, що ти, та не потрібно тобі воно, навіщо ти це пробуєш? Та ну ось в мене не вийшло, тебе точно не вийде. Ніколи не слухай інших людей. Роби те, що тобі хочеться, роби те, що тобі цікаво, і тільки так ти зможеш знайти свій шлях і своє призначення, своє хобі, тобто, як хочеш це називай. Якщо прям взагалі не знаєш, чим зайнятися, от займися собою, як би це банально не звучало, займися собою, займися своїм розвитком, займися розвитком свого тіла. Я говорю про спорт, я говорю про ментальне здоров'я, я говорю про налаштування своїх звичок, я говорю про приведення свого харчування в порядок, приведення свого сну в порядок, зменшити кількість соціальних мереж, заняття спортом, медитації, ведення щоденника. Тобто ось ці такі прості насправді практики, але вони вимагають дуже великих зусиль, щоб їх продовжувати довго робити. Читання книжок також ти можеш сюди додати. Це от саме прості вправи і речі, які ти можеш робити для того, щоб чимось займатися хоча б в житті. Тобто Якщо ти не знаєш, чим зайнятися, займись собою. Це так, це пафосна цитата така і так далі, але це справді працює. Тобто, коли ти починаєш займатися спортом, читати книги, удосконалювати себе, тоді з часом ти будеш розвиватися, твоє тіло буде покращуватися, твій розум буде покращуватися, і в тебе буде більше бажання займатися ще чимось в житті. І в тебе буде більші і кращі можливості. Адже ти вже не будеш тією людиною, якою ти був умовно там рік чи два тому. Тобто займися собою, якщо не знаєш, що обрати, обери себе, полюби себе і почни вкладувати свій час і свої ресурси в себе. Читання книг, вивчання нової інформації, заняття спортом, розвиток свого тіла, медитації, розвиток свого ментального здоров'я, спокою і так далі. Оце прості речі, але навіть якщо ти будеш їх робити протягом якоїсь певної кількості часу, ти вже почнеш бачити зміни у собі. І це буде тебе потім автоматично приводити до якихось певних занять. Тобі почне бути ще щось цікаве. Просто спробуй. Типу так, це не просто. Ми всі буваємо іноді розгублені. Я також часто сумніваюся, чи правильно я роблю, чи неправильно, але я просто продовжую робити те, що мені на даний момент подобається. Я роблю те, що мені цікаво. І якщо це мене до чогось приведе, класно. Але я не здаюся, я не перестаю покидати спроби щось робити. Я не зупиняюся, бо я знаю, що якщо зупинитися, то тоді точно вже нічого не буде. Продовжуй шукати. Не бійся. Шукай, вивчай, вивчай нову інформацію, дивися безліч відео по тим темам, які тобі цікаві, читай книги. Зараз величезна кількість інформації, яка може допомогти тобі знайти свій шлях і своє призначення, знайти своє хобі, яке тобі буде цікаве по життю. Але часто через лінь ми не хочемо цього робити і знаходимо собі відмазки, що ай, та це, напевно, не моє, та я ще, напевно, до того там не доріс, а в мене ще щось навичок, напевно, недостатньо. Ні, це все відмазки. Забудь за них і просто почни діяти. Це все, що я хотів на сьогодні сказати. Надіюсь, тобі це відео допомогло. Зустрінемося в наступних відео. Бувай!